Це в об'єктиві на другому телеканалі. Продовжуємо говорити про наслідки революції. Спостерігаючи за подіями в країні, беручи в них участь, ми сподіваємося, що зміниться влада, зміниться уряд, зміниться президент. Та чи це найголовніший її результат? Як на мене, революція вже почала багато чого змінювати. Перш за все, це свідомість нашу та ментальність. Богдане, тобі п'ятнадцять років, ти народився на зламі тисячоліть, так? По суті, підлітковий період – це коли формується світогляд, формуються певні принципи, пріоритети в житті. Як на тебе вплинула революція в цьому плані?
А, ну, насправді відчув себе якось вільною людиною. Виходячи на Євромайдан, я побачив, що є однодумці, я тут не один, таких людей з подібними поглядами, з подібним світоглядом насправді дуже багато. Зрештою, цей вік, власне, він, він якось частково також впливає на от такий запальний характер, так? Мені хочеться виходити на Майдан. Якби мене батьки пускали, я б поїхав і кидався там, мабуть, трішки е, на вулиці Грушевського, але зрештою зараз я неповнолітній, на жаль, цього не можу робити, так? Е, ну, насправді, е, революція – це щось дуже таке романтичне і загадкове, навіть саме слово «революція», воно звучить дуже гарно і ще прекрасніше виглядає, але це насправді це не є так все дуже просто і гладенько, як би хотілося виглядати, там поїхав, покричав та все дуже гарно перемогли і назад. Ну, зараз нам наша основна ціль – це збудувати громадянську державу, щоб ми могли не тільки обирати владу, ми могли владу контролювати і при потребі ми могли цю владу відставити, тобто зробити її нелегітимною. Зараз у нас такої можливості, ну, поки що такої можливості я не бачу. Тобто потрібен час, потрібна для цього якась певна дорога, так, яку, яку повинно пройти. Щоб змінити цю ситуацію, ну, загалом, нам потрібен лідер, це, звичайно, це вже давно відомо і скандується на Євромайдані, так, дайте лідера, чи як там до опозиції. Наразі серед опозиційних політиків я його знайти не можу, але формування лідера – це дуже довгий процес, це не відбувається за один день, за одну хвилину. Формування якогось е, лідера з мільйонів, тих, хто на нього претендує, так, претендує на цю е, посаду, це процес, який відбувається певний період часу. І, власне, е, зараз можна зауважити серед людей, які Можуть е, цілком вийти в ролі якогось провідника для держави, можна зауважити е, тих керівників громадських організацій, таких як е, радикальні е, ці хлопці, «Правий сектор», вони мені дуже імпонують. Так само як е, Українська національна е, організація «Пласт», так само як «Автомайдан». «Автомайдан» насправді це е, чудова річ, я цілком підтримую всі їхні е, вимоги, правила. Е, це вони фактично почали трішки е, більш активно діяти е, опісля такого, е, після святкового <laughs> застою, скажімо так, Євромайдану, хоча насправді навіть на свята на Євромайдані проводились активні дії. Е, також можна зауважити, звичайно, серед е, опозиційних політиків, серед е, таких кіл громадськості, як малий бізнес, так, насправді людей зараз, які є претендентами, дуже і дуже багато. Зокрема, хочу відзначити е, невідомо е, зараз про Булатова, так, це колишній лідер, та чому колишній, досі лідер Автомайдану, зараз він зниклий безвісти, він, величез, він людина з величезною харизмою, він цілком міг бути провідником для держави. Лідер – це людина не та, яку буде нести народ, так? Носієм влади в Україні є народ. <laughs> Це, лідер – це людина, яка поведе народ за собою. Це людина, яка е, може показати народу вірний шлях, і народ буде їй дослухатися. Якщо народ не дослухається до свого лідера, так як це відбувається зараз, то він повинен мати хоч краплю власної гідності і з доброї волі піти у відставку. Ну, наразі цей процес формування, він триває. Як на мою думку, скоро ми зможемо побачити, е, хто стане е, людиною, яка змінить нашу державу.
Ти відчуваєш, власне, як підростаюче покоління, якусь відповідальність за те, що зараз відбувається, аби от згодом цього не повторилося?
Безперечно, зараз будь-якими шляхами в Україні вбивається все добре, все позитивне. Е, зараз е, буквально е, мої однолітки, вони починають шукати себе в тютюнопалінні, вживанні алкоголю. Е, зараз е, відчувається величезний такий вплив отого, отого негативу, і на відміну, тобто йому не протидіє нічого, ніяка зараз добра сила. І тільки з початком Євромайдану, тільки з початком цієї революції більшість молоді усвідомила, що ми повинні йти до якогось е, кращого, шукати в собі ідеал. І тому е, Євромайдану можна завдячувати також е, частково інтелектуальному збагаченню сучасної молоді.
Дуже важливо, так, аби ви це розуміли, бо політичні репресії, побиття, арешти, вони вже знайомі Україні. В суті, кілька десятків років тому ми здобули незалежність і сподівалися, що будемо вільними, але ситуація повторюється. Тому важливо, аби підростаюче покоління засвоїло це та не допустило повторення, все ж таки, аби в нас не було постійного такого відчуття дежавю. Проте все ж таки зараз це відбувається, ми це переживаємо. Буквально за два місяці революції Євромайдан в багатьох, в звичайних українцях відкрив героїв, так? От, вони стали символом, можна говорити, цієї революції. Тож, чиї імена запишуть в підручники історії та від яких фото у нас, які фото викликатимуть мороз по шкірі, давайте переглянемо у нашому відеосюжеті.
Ось це піаніно в центрі Києва стало чи не першим символом єврореволюції. Протидіяти по-мистецьки вирішив львів'янин Маркіян Мацех. Інструмент купив за п'ятсот гривень та зіграв на ньому шістдесят четвертий опус Шопена «Перед Беркутом».
Ідея в тому, та, щоб піднести настрій, щоб відповісти мистецтвом і добротою на то насильство, яке було, і е, нести культурну революцію.
А це двадцятисемирічна Ліза Шапошник. Революція змінила її життя. Дівчина-інвалід з дитинства. Родом з Донеччини. Після жахливого розгону Майдану вона вирішила залишитися в столиці.
А на Майдан пришла отстаивать свои права, потому что вошла в ситуацию, поняла, что к чему, что Евро, Евросоюз для нас — это реально шанс жить хорошо, жить нормально. Хотя бы говорить свое мнение и не бояться, что тебя за это мнение убьют или прибьют.
А цих людей запам'ятають назавжди. Героями вони стали посмертно. Сергія Нігояна вбили в той час, коли він боронив від Беркуту мирних людей. Це, мабуть, останнє відео з участю хлопця.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Юрій Вербицький був одним з найактивніших львівських мітингувальників. Його закатували і лишили замерзати в лісі. В останню путь героя проводжали десятки тисяч львів'ян.
Збройні сутички в Києві, які ми, по суті, щодня спостерігаємо на екранах наших телевізорів, чи в інтернеті, чи чуємо від своїх знайомих, вони змушують нас переживати, нервуватися, знаходитися в стані постійно такого стресу. Пане Романе, незважаючи на ці негативи, що, можливо, позитивного ви взяли для себе від тої революції, в характері, можливо, щось відкрили для себе?
Ну, я скажу, напевно, насамперед, я горджуся таким середовищем е, оцих юнаків, прикладом яких є Богдан, котрий сидить ліворуч. Це означає те, що наша робота, котра триває, е, і, власне, ця світоглядна революція, котра відбулася, вона не намарна, і ми маємо справді такий тектонічний пласт нашого суспільства, котрий буде іншим, і це є наша гордість. І відверто, я десь на, на роки вісім старший від цього молодого чоловіка і від цього середовища, але воно є зовсім іншим. Хоча і мій вік суттєво змінився, оскільки я представник молоді, ранньої молоді. Ось, але хочу сказати, я був двадцять другого січня там, у Києві, я переглядав за тим, що є на Грушевського. І хочу вас запевнити, що Україна кожного ранку, коли вона прокидається, а взагалі значна частина суспільства, вона просто не лягає спати, тобто це постійно йде життя, ми прокидаємося постійно в новій державі. Українці зрозуміли, що вони можуть, вони готові йти на смерть. Лозунг є один – воля або смерть. І навіть коли я спостерігав, бо я так десь трошки стояв лівіше на підвищенню, я не був в самому центрі боїв, навіть коли, власне, там пікетувальники побачили, що їде Бе Те Ер, і почало його бути видно за е, великим, цей, за тим золею, за тим чорним димом, навпаки, дух підняло, почав чути шум, і передова почала виходити наперед. Тобто це є е, велика категорія людей, котрих реально не зламати. Люди, люди зрозуміли, хто вони є, е, яку позицію вони займають, і вони готові йти до кінця. А що насамперед краще? Лідер – це дуже важливо, відверто, так? Потрібен лідер, котрий веде. Але ці люди, котрі є там, це кожен з них є лідер. І коли до них виходить політичний лідер, котрих ми зараз маємо, він для них не авторитет. Я був там і я бачив, що їх просто витісняли з того середовища. Тобто суспільство стає все більш горизонтальнішим, про що ми говоримо, і, власне, ця революція, вона доводить до формування громадянського суспільства. Всі, всі рівні, всі однакові, всі мають свої цінності, кожна людина є особистістю. Ось, і, власне, тут ця революція нам допомогла зрозуміти, хто ми є, сформувати нашу особистість фундаментально і поставити цілі. Але хочу довести до кінця. Там на передовій дуже багато відверто чути російськомовних людей. Дуже багато є людей зі Сходу, з півдня. Я особисто бачився з багатьма шахтарями там на місці. Ми не говоримо про жоден розкол. Ми говоримо про дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків суспільства і про нуль цілих п'ять десятих відсотка правоохоронців і, е, і типових людей. Країна абсолютно є єдина. Ось, просто потрібен ще якийсь короткий час, де ми, власне, можемо забрати, власне, ці позиції владні у свої руки. Ось, але все ж таки я додам, що тут у Львові ми як картопля в борщі, насправді. І тут нам просто, ми можемо про щось говорити, ми можемо спостерігати за телевізором, хтось може проливати сльозу. Але будучи в Києві, формат абсолютно інший. Якщо ви були на Майдані тиждень тому, півтори тижні тому, це Майдан лагідний, рожевенький. Зараз там воно переформатовується в військовий табір.
скажу так, так, десь мирний військовий табір, так називаємо, котрий стоїть на шляху оборони, а не наступу. Але там реально люди готові йти до кінця, їх тисячі постійно прибуває, і дуже багато є там львів'ян. Але це акцентує про те, що ми не Білорусь, що ми не Росія, і ми насправді не зми-, що ми насправді не змиримось, і пробудження України є абсолютно великим і, і, і таким, це прецедент в житті України в цілому, навіть в попередніх роках. Через те, я думаю, що пов-, що перемога буде близько, а суспільство щодня стає іншим, щодня змінюється.
Можна говорити, що революція якось українізувала Україну, правда?
Е, Революція, можливо, не настільки, як, як, як українізувала, бо акцент не ставиться на якихось мовних інтересах, мова не ведеться про Бандеру героя, не героя там на місці.
Південь, схід.
Мова ведеться про відстоювання базових громадянських свобод і прав, на що, власне, було здійснений напад. І всі це розуміють, через те воно радше громадяни-, громадянізувало кожного українця, тобто надало світогляду демократи-, демократичного громадянина. Ось такий формат.
В суті, ми бажали асоціації з ЄС, її зірвали, але ми все ж таки стали ближче до європейських цінностей.
Звичайно, я думаю, що ми навіть е, стали чи не вищими від них, оскільки ми бачимо, що в Європі десь окремі категорії також протестують, також десь моментами воюють, йдуть якісь такі також невеличкі дії протестувальні, але бачимо, що воно там швидко згасає. І що там піднялися мільйони, я такого не бачив. Я думаю, ми не просто європе-, європеїзувались, так можна сказати, а ми показуємо приклад цілому світі, тій же самій Європі.
В суті, найактуальніше питання зараз – це лідер. Всі чекають лідера. Пані Ніко, е, якому лідеру повірите ви? Мирному чи який все ж таки очолить оці збройні протистояння і поведе за собою ось цих радикалів, які готові зносити все на своєму шляху?
Ну, бачите, лідер – це таке поняття двояке, тому що один лідер – це революційний, а інший лідер, який працює на те і бачить стратегію на те, щоб це все закінчилося правильно і добре. Тому тут різні якості мусять бути в людей, і об'єднати це все, все в одній людині – це дуже складно. В Україні зараз відбувається те, що, ну, класика жанру «три гетьмани». Це, це так завжди було, є, і воно, мабуть, так і буде, тому що це є, це виходить з ментальності народу, з їхньої глибинної такої, певно, терпимості. Роман добре сказав, що європеїзувалося українське населення, але ми завжди були європейцями, ми не європеїзували, ми завжди були європейцями. І оця от терпимість, Така воляча терпимість українського народу характеризується, власне, от оцими от виступами, двомісячним терпінням. І коли приїжджав в Київ Маккейн, він сказав, що українська нація однозначно прикрасить європейський, Європейську унію. Тобто це багато чого вартують ті слова, і вони є правдиві. І, і українці – це єдина європейська нація, яка також пов'язує з Європою російську, російський народ. Тому е, виділити якось лідера тут, ну, лідер мав би мати холодний розум і полум'яне серце. І оце стратегічне бачення вперед. Коли лідер дуже радикалізований, це веде до непередбачуваних наслідків. Це веде до загибелі. Тобто людина є більшою цінністю тоді, коли вона є жива, а не тоді, коли лідер є мертвим. Оце от кидання на, на тілом на танки, це, це не є правильно. Звичайно, за, за цими людьми ці люди тягнуть за собою решту. Але гинути бездумно, це нікому не потрібно. Тому от лідер – полум'яне серце і холодний розум.
Всі ми щодня питаємо себе, коли усе це закінчиться, коли ми нарешті будемо вільними. Давайте подивимось, якою Україну та, зокрема, Львів уявляють через десять років його мешканці.
Ну, через десять років я хотів би бачити, перш за все, це некорумповану державу, там, де є вільний доступ до навчання, де вільний доступ до медичної допомоги, де люди добріші і люди цивілізованіші, європейські.
Хотілося, щоб не гірше, як в тому ж Мюнхені живуть люди, чи будь-де в Європі. А чи може вона такою бути? Та в першу чергу від нас залежить.
Тяжко говорити, але я думаю, що все ж таки ми подолаємо того Аль Капоне.
Я уявляю, перш за все, її вільною, демократичною, без насилля і в Європі, обов'язково в Європі.
Я думаю, що Україна все-таки заслужила бути в сім'ї європейських народів. В принципі. В всякому випадку, та Україна, яка вже захопила свої обласні держадміністрації.
Ну, мала би надію вільною, спокійною, заможною і без свар.
Таким уявляють Львів через десять років львів'яни. А як щодо вас, та якою би не лише хотілося бачити Україну та своє місто, а отак реально оцінюючи ситуацію через десять років, якою вона буде, от, пане Романе?
Ну, напевне, хочеться максимально гарно собі представляти майбутнє нашої держави. Ну, напевне, в контексті сьогоднішніх подій ми б хотіли, звичайно, її бачити такою європейською. Хоча, можливо, ми повинні розділяти більше, ділити, сприймати, інтегрувати економічні європейські цінності, українські традиційні культурні цінності є дещо іншими, і ми повинні, я думаю, їх все-таки притримуватись і ними радше ділитись. Тобто ми десь повинні, власне, десь так інтегрувати до нас радше економічні цінності. Звичайно, ми хочемо, щоб ми були суверенними, що в нас була, звичайно, демократія, повна відкритість. Ось, е, ну, я думаю, що через десять років у нас точно все налагодиться. Якщо ставиться питання, що е, за скільки часу це все закінчиться, скажу, що ми повинні всі мобілізуватись. Боротьба зараз десь підійшла до точки кипіння і вона триває. Ось, але через десять років, я думаю, що у нас буде нове покоління, зазначу, десять років це е, до влади фактично мали вже приходити діти незалежності. Ось. І це зовсім інша є категорія населення, де ми просто від них всіх будемо в шоці, я впевнений. Це зовсім інший інтелектуальний рівень, погляди на життя. Ось, мені тільки подобається те, що мені здається, цей рівень, вони стають справжніми українцями, без цих всіляких радянських стереотипів, ось, без цього болісного минулого. Це зовсім нове покоління українців. І саме зараз це чудовий приклад і наука, коли вони це все, щоправда, спостерігають радше осторонь збоку, але це дуже їх виховує. І якщо ми переможемо, я впевнений, що так буде, це буде дуже сильна нація, я впевнений, через десять років.
Богдане, ти представник нового покоління. Яким ти уявляєш, якою Україною через десять років?
Знаєте, я так, мені навіть одного разу пощастило виступити на Львівському Євромайдані, і коли я вийшов, я побачив зі сцени ті вільні очі, палаючі очі, мабуть, трішки старших за мене людей, трішки молодших, своїх ровесників. Це були очі, які були готові йти до перемоги. В тих очах був вогонь сердець. Відповідно, я можу лише зараз догадуватися, що буде там через десять років, через двадцять. Але, по крайній мірі, я, дивлячись на те, яка зараз готується, яке зараз готується нове покоління, яке зараз є настрої серед студентів, навіть якщо, тобто мої батьки, особисто так, мої дідусі, так, вони зараз, вони були виховані в тій радянській машині, в системі. Але якщо навіть ці люди зараз встають і дивляться з непокорою, до, з волею до перемоги, то говорити про якесь Про якесь знову, мабуть, повернення системи, яка б утискувала людей, це дуже важко. Насправді я сподіваюся лише на вільну, свобідну державу.
Надіємося, що наші слова будуть реальними, і що наші прогнози, вони все ж таки матеріалізуються. На такій оптимістичній ноті наш ефір завершується сьогодні. Про людей Майдану ми говорили з співорганізатором Львівського Євромайдану Романом Брезіцьким, керівником літературного клубу Львова Нікою Нікалео та львівським школярем Богданом Грицаком. Дякуємо, що зайшли до нас і знайшли кілька хвилин, аби порозмовляти.
Дякую.
З вами була Марія Шепель. Слідкуйте за анонсами та не пропустіть наступної програми. До зустрічі!